Привіт, мене звати Олеся. Сьогодні у нас такий формат менеджерського влогу, де я на відпустці ділюся своїми думками, такі менеджерські філософські питання. Сьогодні ми поговоримо про кризу менеджерського віку. Це більше про наше зростання в менеджменті, про скляну стелю та аналіз досягнень. Коли ми дивимося на себе збоку, навіть неважливо, чого ми вже досягли, у нас точно виникають питання. А чи могли би ми більше? А що якщо б? І побігло. Компанія, яка мене не цінує, родина, яка мене не підтримує, країна, війна. І таких причин набирається ціла купа. І ми говоримо про це щиро, ми віримо, тому в нас не виникає ніякого когнітивного дисонансу. Наш мозок, він підлаштовує наші принципи під таку реальність і робить він це майстерно. Нам складно боротися з самим собою. Але я просто намагаюся дивити на себе, дивитися на себе збоку. Я намагаюся подивитися на себе вчора, минулого року і сьогодні. Не скажу, що завжди те, що я бачу, мені подобається, але я вважаю, що тут головне не брехати собі. Тобто, як казав Юваль Харарі в своїй книгі Homo sapiens, головне бути, а не здаватися. Звісно, в нашому житті були періоди такої більшої активності, коли ми дерлися наверх, або розвивали свої професійні навички, або там бувають, знаєте, періоди спокою, коли начебто окрім рутини нічого не відбувається. І як на мене, це нічого, бо це допомагає нам таки накопичувати ресурс для нового цього стрибка. Протягом життя мені здавалося, що ось-ось добіжу, закінчу університет, напишу дисертацію, знайду нову роботу, закінчу ем бі ей, і все, видихну, і моє життя піде спокійніше. Якийсь короткий час так і було, але ми вдираємося на нову вершину і не сидимо на ній, як цар гори, а ми бачили цілий гірський масив. І ця така гонитва, вона нескінченна. Хтось сходить з дистанції раніше, хтось застрягає у скляній стелі і нещасливий від цього, а хтось біжить далі і в цій гонитві теж нещасливий, бо не встигає накопичувати ресурс. І тут, на жаль, немає виграшної стратегії. Перфекціоністам в цьому складно, бо нам завжди хочеться ще більше, ще якісніше. Прийняти, що ідеалу не буде, навіть якщо все залежить від нас. І це теж складно. Так, ми ж адекватні люди, ми постійно говоримо чи приймаємо це зсередині. Я, напевно, ні. Жодного кожного разу я починаю боротися з попереднім результатом, саме боротися, бо думаю, що приклала недостатньо зусиль минулого разу. Десь не змогла побороти прокрастинацію, десь не пішла на навчання, десь не дочитала книгу. Самокритичність – це дійсно гарна риса, але в неї є недоліки. Саме відсутність такої похвали за гарний результат, за гарну роботу Ок таке, що, що можна було зробити краще, але цього результату більшість людей достатньо, але не мені. Зараз, спостерігаючи за тим, як ростуть мої діти-підлітки, а вони геть відрізняються від мене в цьому віці. Я дійсно працюю над тим, що інколи дев'яносто відсотків результату – це теж добре, бо на інші десять треба витратити стільки ресурсів, що зробити краще один результат, ну, де-інде можна ще. А вони більш спокійно ставляться до цих ста відсотків результату. І так, вони в мене амбітні, розумні, вони, ми намагалися їх виховати порядними та хорошими людьми. Але я вважаю, що нам треба дивитися на наступні покоління і підстраювати свої упередження під сучасний світ, а не триматися за свої до останнього. Останні тридцять років ми навчаємося та забуваємо старі знання, набуваючи нових набагато скоріше, ніж це було, наприклад, п'ятдесят років тому. Нові покоління теж впливають на наші менеджерські стилі. Трансформація себе – це, звісно, найскладніша трансформація з усіх. Часто, знайшовши своє місце в компанії, ми заспокоїмося, не хочемо чого змінювати, навіть природньо, бо ніхто не любить зміни, особливо коли це стрес, невизначеність через війну, його цього навкруги просто повно. Але через певний час нас перестає щось драйвити, робота зрозуміла, активності майже однакові, колектив той самий. У мене так сталося. Коли я було, була топ-менеджером, просто перестала драйвити робота. Коли менеджер це розуміє, його спіткає такий синдром відкладеного звільнення. Коли людина якби працює, все ок, але вона вже не тут. Наразі зараз би я в себе віддала за це відчуття в моєму світі. Бо на позиції сі і о кожного дня щось трапляється, і ти така як зжата пружина. Тільки починаєш відпускати, прилітає знову якась проблема, то маленька, то велика, і ти як супермен летиш її вирішувати. Але що ж робити тим менеджерам, яким хочеться чогось нового? Я вирішувала це питання тоді новими навичками. Якщо вам нудно, і ви це усвідомили, і у вас є точно нове, на рес-, ну, нове ресурс на нове, я ходила в спортзал, займалася своїм харчу-, харчуванням, пішла на speaking club англійської, стала більше проводити часу з родиною, започ-, започаткувала такі системні активності. Пішла навчатися на ем бі ей, тобто насичила свій час додатковими справами. Мені це допомогло, і часу на думки, що я застрягла, зовсім не залишилося. Головне не скотитися в ситуацію, коли вам складно знайти час на роботу. Проблема криза з менеджерського віку, вона не нова, вона спіткає багато менеджерів. Час від часу до мене приходять знайомі топ-менеджери з проблемою «я застряг», я не знаю, що я хочу, я не розумію, куди рухатися далі. Я намагаюся їм допомогти. Для цього я використовую коучингові підходи або менторинг.
Кому що більше заходить? Хтось, як я, наприклад, достатньо добре себе знає, свої реакції на стрес, на нудьгу, і може визначити, коли ресурс починає підгорати. Тоді я використовую таку профілактику самостійно, я, наприклад, влаштовую собі дні байдикування. Коли бачу, що перегрілися по задачам, або просто тиждень, я можу не писати книгу, не брати нічого, щоб просто набратися оцих натхнення і думок. Ще мені дуже сильно допомагає перемикання контексту. Якщо я не можу писати книгу, я читаю інші книжки. Якщо я не можу генерувати ідеї, я дивлюся відео на цю тему. А комусь потрібна допомога. І добре, що є усвідомлення, що вона потрібна. Я не дуже люблю використовувати якісь такі, знаєте, стандартні підходи, бо я вважаю, що сову на глобус не натягнеш. І ми, як менеджери, просто в сучасному світі повинні володіти хоча б базовими коучовими навичками, щоб допомогти, перш за все, собі, ну і команді, звісно. Із останніх непоганих книжок про цю філософію мені зайшла та книга Coactive Leadership. Я її прикладу і залишу лінк на Amazon, бо вона є тільки англійською. Я дуже раджу її почитати. Вона такий про оновлений емпатичний підхід, де є місце результатам також. Я не можу сказати, що я знайшла якийсь еліксир від кризи, але я бачу, що розуміння себе і своїх потреб, перемикання контексту та залучення коуча або ментора дійсно допомагає триматися на плаву. Якщо вам цікавий такий формат, пишіть мені в коментарях. Ми, ну, я буду дуже рада поговорити з вами на цю тему і буду продовжувати такі, такі рубрики про свої думки з мінімум монтажем та таким більш неформальним спілкуванням. Не пропустіть нові відео, підписуйтесь.